Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Країни-партнери продовжуватимуть надавати Україні підтримку в її боротьбі з російською агресією. Союзники обіцяють допомогти українцям навесні перейти в контрнаступ. Про це глава Пентагону Ллойд Остін заявив під час засідання у форматі «Рамштайн». Давайте послухаємо пряму мову.
Країни зі своєї доброї волі зі всього світу продовжують нарощувати зусилля. І разом ця контактна група чітко заявляє, що ми будемо підтримувати Україну у її боротьбі за свободу. Ми допоможемо Україні піти в контрнаступ навесні.
Добре.
Олександр Мусієнко в нашій студії, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітання вам.
Вітаю вас.
Так, а можна вітати сьогоднішній «Рамштайн» вже? Що ви почули з позитивного для України?
Ну, по-перше, я почув підтвердження тих позицій, про які говорив раніше, про те, що зараз нам формат Рамштайну і загалом Захід, окремі країни допомагають активно якраз нарощувати міць не тільки для захисту від тих наступальних дій ворога російських військ на Сході, але й для можливостей переходу до контрнаступальних дій весною, влітку наступного року. Ну, як от тільки що підтвердив керівник Пентагону, міністр оборони Ллойд Остін. Що це означає? Це означає, тобто треба читати тепер між рядків, що це означає? Це означає, що якщо відкрити західні книжки з військової теорії, практики застосування військ, розгортання і так далі, вони передбачають, що вам для успішних контрнаступальних дій потрібні три елементи. Це артилерія далекобійна, яка може прошивати позиції ворога. Друге – це танки з бронетехнікою. Третє – це авіація для підтримки з повітря. Відповідно, чому Україна так активно наголошувала саме на цих моментах? Постійно український президент, влада, що ось потрібно саме це. Чому? Ну тому що все це фактично зрозуміло нашим партнерам. Ми ж говоримо з ними їхньою мовою в даному випадку, що надайте нам це для того, щоб ми змогли перейти в контрнаступ, ймовірно, ну, скоріш за все, на півдні. Розглядається саме такий сценарій з деокупації південних наших зайнятих рубежів. І зараз ми бачимо, що якщо є такі заяви, це означає, що Україна отримає і далекобійні ракети, і отримає і авіацію. Тепер питання часу і перспектив. Ну, тобто, які моделі будуть безпосередньо і типи. По далекобійним ракетам вже є певний прогрес. джей ел ес ді бі на сто п'ятдесят кілометрів дальність ураження від Сполучених Штатів обіцяно. Я думаю, що за результатами Рамштайну ми можемо навіть не почути про конкретні типи зброї, які зараз отримає Україна. Можливо, ми почуємо про це через тиждень. Наступного тижня президент Байден буде в Польщі, якраз буде виголошувати промову, і, в принципі, не виключено, що саме під час цієї промови він оголосить, так як це було про танки «Абрамс», коли він оголосив безпосереднє постачання в Україну, він оголосить про те, що Сполучені Штати не заперечують проти передачі Україні літаків третіми країнами. Ну, що це означає? еф шістнадцять є по світу в багатьох країнах, не тільки в США.
Відповідно, Сполучені Штати, вони демонструють підхід в наданні Україні зброї через механізми коаліції. Ну, звідси і Рамштайн з'явився, Сполучені Штати ініціювали. Значить, їм потрібна коаліція, потрібно, щоб ці рішення ухвалили інші. Тобто, я думаю, що ми в цьому зрушення отримаємо, і з цієї точки зору, ось це те, що зараз відбувається з початку року, і турне українського президента ще наприкінці минулого року до Вашингтона. І зараз поїздка в Лондон, яка відбувалась, Париж, потім Брюссель. Зустріч з польським президентом в Польщі. Зараз тут турне, які будуть відбуватися, Рамштайн, знову ж таки, приїзд президента Байдена в Польщу. Досить багато подій, в принципі, вони є вдалими для нас. На жаль, треба сказати, що ми могли би багато чого отримати і раніше зі зброї, ну але зараз доклалося все-таки багато зусиль, і ми зрушення позитивні будемо бачити.
Питання, хто першим надасть літаки або е, певне нове обладнання, все ще стоїть, тому що, пам'ятаємо, напередодні е, Польща заявила, Матеуш Моравецький і президент Польщі сказали, що ну поки що Польща не готова першими, наприклад, еф шістнадцять постачати Україні.
Ну, президент Дуда, він сказав, польський президент, про те, що Польща готова в рамках або великої коаліції, або малої коаліції.
Угу.
Ну, тобто, те ж саме робила Польща, ті ж самі заяви були у Львові, коли був е, президент Дуда на зустрічі з українським президентом, і тоді литовський колега був так само. Вони говорили про те, що ми дамо танки в рамках коаліції танкової. І так само, тобто, два можливих шляхи, або навіть три. Перший – це на першому етапі передача радянських мігів модернізованих, які є в Польщі і в Словаччині. Вони заявили про, прем'єр Словаччини Хегер заявив про те, що вони готові передати. А другий шлях, що це, а, ну, а після них уже авіація західного зразка еф шістнадцять або інші. Другий шлях – це комбіновано, паралельно, поки надійде еф шістнадцять, передача тих літаків, щоб це було швидше мігів, ну, щоб це було швидше, щоб поки навчаються пілоти користуватися іншим. І третій – це або це разом паралельно буде відбуватися, і такий тип літака, і такий, або виключно еф шістнадцять буде надаватися, без навіть радянського типу. Mm-hmm. Ось такі шляхи, я думаю, найреальніші.
Угу. Ну і існує думка також про те, що відразу необхідну кількість літаків Україна не зможе отримати на першому етапі, можливо, навіть це і не потрібно. Цей процес може, в принципі, розтягуватися на наступні кілька років.
Ну, ми, ми починали з усього потрохи, і чотири «Хаймарси», і одна батарея «Петріотів», і одна танкова рота «Леопардів».
Так.
Скільки ми зараз уже ведемо мову, що їх разом з «Леопард два», «Леопард один» буде до двохсот. Так, ну, це буде протягом часу, звичайно, але це буде. Тобто ми з усього так починали, стартували, але важливий прецедент. Важливо, щоб якась країна ухвалила рішення, і цей процес зрушився. І тоді, в принципі, я думаю, що воно ось так поступово буде доходити до тієї точки, яка нам потрібна, про яку говорять наші повітряні сили, там, про, ну, про ту кількість літаків, яка є необхідна.
Ви вже згадали про певні події, про міжнародні зустрічі, зокрема і візит Байдена до Польщі. Це те, що відбудеться ближче до річниці повномасштабного вторгнення. Напередодні ми від пана Кулеби чули про те, що якісь будуть важливі події або важливі заходи, про які поки що не говорять до двадцять четвертого лютого. Ну, що це може бути? Можливо, це і пов'язано з певним наданням озброєння, про яке ми дізнаємося. Ну, фактично озвучать нам його. Чи це якесь інакше?
Я думаю, що так. Я думаю, що ці рішення певні ми почуємо. Можливі, можливо, будуть якісь візити, можливо, якісь зустрічі українського президента. Ми ж розуміємо, ми не знаємо з міркувань безпеки, ми не можемо цього знати. Але якісь події, я взагалі вважаю, що зараз візит президента США в Польщу в таких умовах, і якби вдалося ще українському президентові туди відбути, домовитися про зустріч, там і разом фактично президенту Польщі, України і Сполучених Штатів провести засідання, прес-конференції, зустріч, це було б дуже важливо. Це, розумієте, що зараз, чому так прикута увага? Тому що зараз відбуваються досить серйозні тектонічні зміни і історичні процеси у зв'язку з російською агресією проти України, у зв'язку з безпекою Європи, з набуття ролі відчутної більшої в системі європейської безпеки України, Польщі, країн Центральної Європи, тобто зміщення певних векторів так само. І тому я думаю, що ми спостерігаємо багато історичних подій насправді, досить важливих. І прекрасно, до речі, кому цікаво, в мережі є обкладинка журналу «Впрост» польського, подивитися, як вони зобразили приїзд президента Байдена в Польщу, особливо звернути увагу на килим, на килим, на який спускається президент Сполучених Штатів.
Ми зараз покажемо її. Угу.
З приводу цих от рухів міжнародних, як ви кажете, вчора шокова просто інформація з'явилася про те, що міністр закордонних справ Угорщини раптом відбув до Мінська проводити якусь роботу, яка спрямована, виявляється, на відновлення миру в Україні. Країна, яка є членом Європейського Союзу, яка членом НАТО, їде до невизнаного лідера Лукашенка, аби домовлятися. Ну, він, правда, щоправда, не зустрічався з Лукашенком, він зустрічався з, також з міністром закордонних справ, але все ж таки це якийсь неправильний сигнал від Угорщини, яка після, яка після саміту Є С Україна фактично твітами або там постами в інстаграмі Орбана говорила про те, що ми тут всі за мир і з Зеленським будемо працювати. Пам'ятаєте цю фотографію?
Ну, звичайно, що Україна, я думаю, висловить протест, якщо не висловила вже проти таких візитів. Ясна наша річ, наша думка зрозуміла і послідовна, що ми проти таких перемовин, тим більше десь за спиною України про, про нас і взагалі без нашого відома, і без того, щоб їх хтось уповноважував. Я не думаю, що хтось уповноважував з українського боку угорського міністра закордонних справ летіти в Мінськ і займатися. Це їхня самодіяльність.
Тому я взагалі маю сказати, що, ну розумієте, воно ж призведе до того, що Угорщина допече своїми діями Брюсселю в першу чергу. І от коли Брюссель почне застосовувати певні санкційні механізми щодо Будапешту офіційно, пов'язані з обмеженням фінансувань, окремих програм, які робить Європейський Союз, фонди Європейського Союзу, коштів і так далі. Внаслідок того, чому це робиться? Це ж не елемент тиску чи шантажу. Це елемент того, що потрібно перебувати в єдиній позиції цивілізаційній. Якщо ви перебуваєте в Європейському Союзі, Європейський Союз займає позицію санкцій проти Росії, відновлення територіальної цілісності України, припинення агресивної війни проти України, відновлення норм статуту ООН і порушених норм міжнародного права. Якщо хтось має іншу протилежну позицію, вочевидь, вона розходиться з позицією Європейського Союзу, куди Угорщина так прагнула і набула членство, то, можливо, треба продемонструвати, що певні механізми Європейського Союзу не будуть застосовуватись до Угорщини. А це буде означати як наслідок, скажімо, я думаю, не дуже добрі політичні перспективи для у внутрішній політиці. Це вже питання внутрішньої політики Угорщини, я не хотів би заглиблюватись. Але зовнішній вимір і інструменти, які має Є С, вони, в принципі, впливають. Тим більше Угорщина, я вам хочу сказати, не, вона не така однозначна. Тобто не всі там підтримують дії Віктора Орбана. Там є інші підходи, там є політики такі, як мер Будапешта, він приїздив до України, наскільки я пам'ятаю, заявляв про підтримку. Навіть у президента Угорщини дещо інша позиція, ніж у... Ну, це як з Грузією, знаєте. Тобто подібна позиція. Там президент своя позиція, у прем'єра вона абсолютно на сьогоднішній день, я думаю, по відношенню до України несправедлива в тих умовах, як Україна допомогла Грузії у відсічі російської агресії, а Грузія не хоче приєднуватись до тих же санкцій проти Росії.
Угу. Ми зараз можемо подивитися обкладинку, про яку ви згадали, пане Олександре, обкладинка польського журналу, на якому зображений е, візит м, президента Сполучених Штатів Джо Байдена до Польщі.
Добре.
Ось просто зараз, ну і символічно цей ведмідь. І, і ну, до речі ж, саме це видання, воно дуже популярне і дуже відоме саме своїми обкладинками, такими зображеннями карикатур і стосовно повільного надання Німеччиною зброї. Ну от зараз такий символізм. А є вже реакція, до прикладу, Росії? Вони реагують якимось чином на подібні речі?
Ну, думаю, почекайте, інфо, у них же ж телеграф, комутаторське телеграфне сообщення, бачите, я, це, це ми іронізуємо, але подивіться, інформація журналістських розслідувань про те, що Путін в своїй резиденції залізницю проклав нову.
Повільно все.
Їздить на
А до речі ж, він же
Да.
бронепотязі.
їде на
Так,
Їздить на
бронепоїзді,
так, так.
бронепотязі. Ви знаєте, це back to nineteenth century, повернення в дев'ятнадцяте століття.
так.
Ні, що Троцький їздив, це початок двадцятого століття.
От, а, так, а я, а, а я вам хочу нагадати, що залізницю як перспективно розглядав Бісмарк ще в часи початку там війни проти Франції і так далі, кінець дев'ятнадцятого століття, друга половина. І потім так вона відігравала роль. Ну зараз слухайте, є ще Кім, який з Північної Кореї пересувається потягом нікуди, ну йому далеко їздити не треба.
Угу.
Ну Путіну, в принципі, теж його мало хто зараз кудись чекає. Але ну, на це дивишся, це ж знову повернення в архаїку з усіма символами. Я думав, що архаїка закінчиться, коли бронепотяг притягли у дві тисячі двадцять другому році навесні окупанти під Мелітополь, військовий свій, такий як з часів Першої світової війни. Ну архаїка продовжується. Тому, але щодо це так, проіронізувати, а щодо почуємо, звичайно, ну вони ж там Медведєв щось напише, Володін скаже, Соловйов на пропагандистських ток-шоу скаже, що треба бомбити Польщу. Я не сумніваюся, ну тобто, звичайно.
До речі ж, цей потяг, бронепотяг, на якому їздить Путін, вартував він мільярд рублів, і почали його розробку, скажімо так, дві тисячі п'ятнадцятого року. І от лише з минулого року Путін почав подорожувати саме цим потягом. Боїться можливих атак?
<clears throat> Так от, так. Тобто, ну, а що, а що йому заважає літати літаком? Він же ж, вони ж ходять, розповідають, С чотириста, комплекс «Тріумф», протиповітряної оборони вже С п'ятсот на підході, кажуть. Тобто, начебто ж, в чому проблема? Уже ж панцирі і на дахах, і кругом, так начебто ж уже ж... Але, ну, мабуть, я інакше це... Тому що, подивіться, в інших країнах, у нас же ж теж в Україні, коли не було війни, повномасштабного вторгнення, пересувалися президент літаками, куди потрібно, з візитами.
Угу.
Це зараз, зрозуміло, ми, ну, ми вимушені, у нас закритий повітряний простір. Але в умовах, коли відкритий повітряний простір, нехай не над усією Росією і так далі, ну, може він поїде в турне Транссибірської магістралі на ньому, там тижневе, я не знаю, чи двохтижневе.
Може, в нього відпустка, врешті-решт.
двадцять другого числа, до речі, Путін також збирається звернутися. От якийсь знаковий день буде зустріч Дуди з Байденом, і Путін оголосив про те, що звертатиметься до федеральних зборів, і це буде в тому числі присвячено річниці так званої С В О. Як думаєте, які заяви він зробить? Щось незвичне буде?
Ну, безумство продовжується. Путін, він надзвичайно вперта людина, впертий в сенсі привести Росію до повного краху. Він не зупиняється на цьому шляху, в принципі, він іде ним. Я думаю, що буде загострення риторики, ескалації, знову ж таки, по відношенню до Заходу, не просто до України. Будуть знову випади, що англосакси хочуть розрушити Росію і тому подібне, що Росія має бути консолідована, тому що є плани її розвалити. І я думаю, що він щось може сказати на кшталт того, що вони готові будуть до якихось перемовин і завжди були відкриті без попередніх умов.
Ну, а без попередніх умов Путін до цього сказав, що це признавая нові територіальні реалії, так? Ну, чи там Пєсков говорив. Що це значить? Що ви визнаєте, що Росія анексує незаконно чотири українські області, плюс Крим, і сідайте тоді за стіл переговорів про якесь перемир'я. Ясна річ, на це ніхто не піде. Ну і тому, в принципі, війна триватиме, вони нарощуватимуть свої атаки. Путін буде апелювати, вочевидь, до якогось патріотизму, про те, що НАТО на порозі, натівська техніка їде і скоро поїде по Росії, якщо так буде далі і так далі. Тому давайте мобілізуйтеся, йдіть воювати, йдіть вмирати за мої безглузді, безумні ідеї. Ну, приблизно так.
А, до речі, мене ще здивував один момент, що якщо на початку повномасштабного вторгнення двадцять четвертого, ну навіть до двадцять четвертого лютого, до прикладу, Сполучені Штати закликали своїх громадян виїжджати з території України, там певні європейські країни.
Угу.
Що звучить зараз? Ви чули про те, що Бразилія, Франція та Сполучені Штати закликають своїх громадян виїхати з території Російської Федерації. І навіть, навіть дуже активно закликають не залишатися і виїжджати саме до двадцять четвертого лютого. Це для чого робиться? Очікують, можливо, певних атак від української армії, очікують певних провокацій всередині країни. Чи чому це відбувається?
Я думаю, це пов'язано з тим, що Росія котиться остаточно в бік тоталітаризму. І ось ці попередження, пам'ятаєте, і від української розвідки були на початку року, що Росія готується закрити кордони, що там буде оголошено на окремих, можливо, територіях навіть воєнний стан, введений режим фактично ще більшого ручного управління.
Угу.
Плюс подивіться процеси, які відбуваються, коли позбавляють журналістів дискредитації, акредитації, вибачте, дискредитують ЗМІ, закривають офіси. Зараз посилилися знову ж таки внутрішні репресії в самій Росії. Там досить багато насправді судових процесів, коли там по два, по п'ятнадцять, по двадцять років отримують опозиційні політики, журналісти і так далі. Я думаю, що Захід остерігається того, що і західні окремо громадяни цих країн можуть потрапити, що називається, під виток ось цих репресій, а вони будуть продовжуватися в Росії. І з цією метою, вочевидь, застерігають. Тому, ну і плюс, якщо закриють кордони, то виїхати буде значно складніше. Ну, незважаючи, який у вас паспорт не був би, все одно будуть труднощі, тому що це буде зробити складніше, логістичніше, важче і так далі, і так далі.
То йдеться там також і про Білорусь, не тільки територія Росії,
І Білорусь, да.
Так, так, до речі.
от з Білорусі.
Ну, Білорусь, бачите, знову ж таки, Білорусь теж стрімко котиться. Лукашенко, він від Путіна отримав цей вірус безумства і котить теж Білорусь. Туди зараз вони закликають до добросусідства, але Польща відповіла їм закриттям прикордонних пунктів окремих.
Ну, тобто, так само зрозуміло, це чому так робиться, бо розуміють прекрасно, що Білорусь використовувалась Росією як майданчик для агресії рік тому проти України і для її підготовки, і зараз можливі прояви певні. Ну і плюс, свобод же ж в Білорусі демократичних, по, скажімо так, щодо відсутності репресій і так далі, теж особливо не побільшало. Хоча в Росії цього більше, звичайно.
Ну, просто такі країни, як, ну, Франція, зрозуміло, Сполучені Штати і Бразилія, яка фактично, ну, підтримує Україну.
Ну і Бразилія, ми, бачите, Бразилія так, вони, нам би хотілося, щоб вони, звичайно, підтримували більше.
Як двояка позиція.
Це велика країна Південної Америки з розвиненою економікою, як би там не було, з однієї з найрозвинутіших в своєму регіоні. Ну, але я сподіваюся, що там зараз відбулися певні політичні процеси, минули вибори, там була неспокійна внутрішня ситуація у зв'язку з політичною конкуренцією і протистоянням.
Угу.
Зараз воно стабілізується і більш-менш, я думаю, позиція Бразилії, можливо, почне змінюватися.
Ну, там цікаво, тому що ем, буде зустріч Лули да Сілви з Сі Цзіньпіном.
Угу.
Mm. Сьогодні запланована зустріч Сі Цзіньпіна з іранським президентом, ви знаєте, прямо на сьогодні. І повістка в тому числі включає питання конфлікту Росії і України, оці, оцієї війни. І е, ми вже задавали певні запитання з цього приводу Дмитру Кулебі нашому в ефірі національного телемарафону. Він сказав, що там проблеми великої не бачать, з Лулою буде все, все добре. Але так, як це виглядає на сьогодні, в принципі, якась вибудовується вісь, так, про те, що ми все говорили.
Ну, розумієте, я не бачу проблем зустрічі з Сі Цзіньпінем, наприклад. Чому? Тому що, ну, все ж таки, не можна ігнорувати фактор Китаю зараз в світі. Зрештою, з ним зустрічався і президент Байден під час саміту Великої Двадцятки. В принципі, туди збирався поїхати державний секретар Блінкен зараз. І загалом ситуація ж, якби не оці повітряні кулі, аеростати ці, які літають зараз і там довкола узбережжя на території Сполучених Штатів, я думаю, що візит відбувся би, тому що Китай продемонстрував кроки на зближення при певних політичних векторів зі Сполученими Штатами, незважаючи на конкуренцію і протистояння, яке між ними є. Росії це не подобається. І там, я думаю, не виключаю проявів зараз активних російських спецслужб, зокрема, для того, щоб не дати Китаю зі Сполученими Штатами і плюс дестабілізувати ситуацію.
Про міжнародну політику будемо говорити далі. Зараз пропоную повернутися до подій на фронті.
Угу.
Російські війська продовжують штурмувати Вугледарський напрямок, але несуть дуже великі втрати. Лише за минулий тиждень Сили оборони України ліквідували сто тридцять одиниць ворожої техніки. Про це повідомили в прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Майже повністю знищена сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти Тихого Тихоокеанського флоту Росії. І ржавіє на опорному пункті окупантів і цілий батальйон танків, близько тридцяти шести одиниць. За даними українських військових, ворог навіть виділив двадцять рефрижераторів, які мають доставити тіла загиблих окупантів. Куди? На кордони з Росією. Велика кількість окупантів здалися в полон, зокрема вагнерівці та виживші морпіхи із сорокової та сто п'ятдесят п'ятої бригад. З повідомлень полонених стало відомо, під час комплектування цих підрозділів не бралася до уваги навченість і підготовленість особового складу. До прикладу, у сто п'ятдесят п'ятій бригаді морпіхів воюють звичайні моряки. Серед вагнерівців багато хворих на СНІД і найманців із наркотичною залежністю. Це про рівень тих військових, які зараз ідуть на нашу територію.
Ну, а справа в тому, що вони є різні там підрозділи. Розумієте, і в Вагнері ситуація, вона різна. Там у них, з одного боку, у них досить багато зараз зеків з різних там асоціальних елементів, там, з різних виправних колоній, закладів і так далі. І вони загинули в великій кількості. Загинули так само і підготовлені. Тобто їх теж йшло багато і вони понесли втрати. Тобто, насправді, Росія ще намагалася зараз доукомплектовувати свої підрозділи окремі, в тому числі сто п'ятдесят п'яту, десь п'ятдесят на п'ятдесят, де п'ятдесят відсотків це підготовлені, в принципі, навчені військові, і п'ятдесят менш навчені. Да? І от вони зазнають втрат, зазнають втрат достатньо бойові підрозділи, які вже не перший день війні проти України. Зараз вони їх поповнюють так, як вони можуть поповнити, тими мобілізованими, якими підготовкою нехтують, не завжди там дотримуються, плюс зброя, плюс багато інших факторів. Але підрозділи, вони є різні і залежно від напрямків. Тобто є і непідготовлені, і погано екіпіровані, але є ще й такі, які краще, скажімо, але е, гинуть і зазнають втрат в однаковій мірі і ті, і ті.
Дуже цікавий вислів сьогодні Пригожина був з приводу того, що він так буквально сказав, звідки береться взагалі вся ця інформація про те, що ми вже майже захопили Бахмут. Цього не станеться в найближчі тижні або місяці. Ситуація важка. Тут зміна якась риторики, от оцей бравади на абсолютно якісь, якісь інші посили зараз відбуваються. Як ви думаєте, чому?
Ну, там же внутрішні, крім того, що українська армія ефективно обороняється і наносить великі втрати ворогові на цьому напрямку, героїчними зусиллями стримуючи ці атаки. У них же ж є внутрішні свої розбірки, там у Пригожина з Міноборони, і з Герасимовим, там, тобто внутрішні тертя. І вони ж борються за конкуренцію. А хто ж о, має покласти більше людей за Бахмут? Тобто хто має більше підрозділів загнати туди, загнати, значить, в небуття, звідки вони ніколи не повернуться. Ну, от в цьому вони змагаються, в марнославстві. І очевидно, що як тільки Пригожин відчуває, що вагнерівців стає менше, і е, вони не можуть виконувати завдання. Він починає говорити, скидати провину з себе і говорити про те, так там же ж є війська, там Міноборони, вони ж нічого не можуть зробити. Захопити їм ще далеко до того. А Міноборони, в свою чергу, починає видавати риторику, що так Бахмут уже майже взятий, їхні блогери, все-все, от уже бої буквально там за кожну вулицю, за кожен будинок. Таким чином, говорячи Пригожину, так давай, вперед, ти ж хотів, розумієте, у них іде оця, в тому числі, інформаційна боротьба, і в тому числі внутрішня боротьба. Для нас це непогано, для нас це добре. Чим більше в них буде внутрішніх протистоянь, чим менше ворог буде єдиний, чим менше в нього буде єдність там між собою, в позиціях, підходах, тим краще. І чим для нас най, на, найкраще що? Що чим раніше ось ті люди, чи з Вагнера, чи з регулярних сил, чи сто п'ятдесят п'ятої, кому пощастило залишитись живими, чи сорокової бригад морських піхоти, інших зрозуміють, що їм, що проблема не Київ і не в Києві, а в Кремлі, і це основна їхня загроза, їхній основний ворог, і, і розвернуть свою силу, і розвернуться туди, ось тоді це буде для нас найсприятливіший сценарій.
В Росії ще є професійні військові, яких ми можемо побачити на території України? Тому що ті мобілізовані, їм потрібен час, аби навчитися, ну і то ми розуміємо, що вони не можуть одразу вийти на лінію фронту і бути там максимально результативними. Там ще залишається хтось суперпрофесійний?
Ну, є ще, є ще ті, хто готується, є ще кістяк певний, невеликий. У них проблема з офіцерами середньої ланки. Зараз вони намагаються їх швидко підготувати, бо це важливо, командування. Але слухайте, яка різниця, вони професійні чи ні, якщо а, є бездумні вказівки командування, яке не вчиться на своїх помилках. Ну, що я маю на увазі? Ну, ну подивіться на те, що відбувалось під Вугледаром. Розкритикували навіть свої ж їхніх. Ну, навіть от їхні почали критикувати за такі дії. Ну, тобто, розумієте, яка різниця, підготовлений підрозділ чи не підготовлений сидить в колонії, яка знищується за десять-п'ятнадцять хвилин артилерії? Ну, ясна річ, втрата підрозділу підготовленого, все. Але якщо, яка б кількість військ у вас не була, підготовлених, непідготовлених, ви їх використовуєте бездумно, ви знаєте цю приказку, що е- під керівництвом лева стадо баранів, ми розуміємо, і, і навпаки. Тобто, то ситуація така, що е, який би не був склад, але якщо командування ухвалює хибні рішення, то вони будуть гинути в однаковій мірі, чи підготовлені, чи ні.
Дякуємо вам. Олександр Мусієнко був гостем нашої студії, керівник Центру військово-правових досліджень.
Дякую.